Усіх вітаю, шановні глядачі. Давайте з вами розглянемо питання таке, яке дуже актуальне для багатьох українців, я думаю. Чи буде наступний обмін? Давайте візьмемо період по 10 днів. От сьогодні у нас 8 до 18 травня. Чи буде обмін полоненими між Росією та Україною? Чи буде обмін полоненими між Росією та Україною? До 18 травня. Ну, вероятність дуже мала, що буде обмін, тому що показують, що дуже затягує Росія. І Росія робить все для того, щоб цього не сталося, скажімо так. Буде робити все для того, щоб цього не сталося. Давайте ще пару карт. До 18 травня. Чи буде обмін? І показують, що так вже бувало, що Росія затягувала. Бували такі періоди, що Росія затягувала обміни. Ще подивимося. Ще пару карт. До 18 травня чи буде обмін? От карта Росії. До 18 травня. Чи буде обмін? Дивіться, інформація така тут йде, що Росія поставить питання земель українських в обмін на якісь поступки. Тобто, давайте ви всі мені будете поступатися в земельних питаннях, і я тоді частіше буду робити обміни. Щось в такому роді, в такому дусі.
Але тут є дуже цікавий і обнадіюючий момент, що Папа Римський, якого нарешті оберуть, я думаю, до 18 травня, він кардинально змінить ситуацію, що стосується обмінів і що стосується Росії. Тобто якось він так вплине, що він буде працювати дуже плідно в цьому напрямку. І тут карта співпраці не тільки Ватикану, а карта співпраці трьох сторін, Ватикан і ще троє, які будуть домовлятися про те, щоб все ж таки відбувся обмін. І дуже гарні новини. Вісімка – це, ну, десь під кінець цього терміну, 18 числа, десь приблизно, ну, можуть бути новини, не сам обмін, а можуть бути новини такі, що ми будемо бачити, що намічається обмін, або що Папа Римський досягає цієї мети, або з кимось вирішив співпрацювати, тобто якісь новини гарні ми почуємо до 18 травня. Ось така ситуація. Давайте подивимося з 18 травня по кінець травня, по закінчення травня. З 18 травня по кінець травня. Давайте подивимося, чи буде обмін полоненими Росії з Україною. Чи буде обмін з 18 травня по кінець травня? Ну, я зрозуміла. І тут показують ту карту, яка випадала нам трошечки раніше, що події ще не сформовані. Є два варіанти розвитку подій. Події ще не сформовані. Дуже багато залежить від того, як складуться обставини. Тобто новий папа, який прийде, яку політику буде він провадити щодо військових полонених. Тому що ми питаємося саме за обмін полоненими, тому тут саме про це. І події не сформовані, тому що вже показують роздвоєність. Може бути двома варіантами. Ну, давайте ще пару карт. Є. Є гарні новини, досягнуть успіху. До кінця травня досягнуть успіху щодо полонених. І будуть гарні новини, і, скоріш за все, що до кінця травня буде ще один обмін, тому що перемога, гарні новини щодо полонених. І тому я вважаю, давайте перемога, тобто гарні новини щодо чого?
Цих троє, три, тобто може бути Ватикан і ще дві країни, або Ватикан спільно з кимось. От знову тройка, трійка. І рішення, кардинальна зміна. Карта Зеленського, карта роботи. І все ж таки там багато нюансів ще буде відбуватися, але багато роботи, багато нюансів, дуже багато. Папа Римський. Папа Римський новий, він проявить дуже силу дипломатії, дуже велику силу дипломатії. В нього дійсності розум буде такий розум, такі якості, характер, мудрість, ну, всі якості, які можуть бути, він примінить для того, щоб навіть якісь аргументи такі, якісь документи, аргументи, які будуть дієві дуже, і що дасть шанс все ж таки обмін зробити. Ну, я думаю, що спільними зусиллями, але тут ключову роль грає Папа Римський новий, якого оберуть, я, скоріш за все, я думаю. Тому і ще дві сторони, окрім Папи Римського, ще двоє. І в спільній співпраці таки досягнуть до кінця травня, тому що карта перемоги — це карта досягнення успіху в питанні і гарні новини. Ну, ми подивимося, як це програється. Дав би Господь, щоб всіх наших полонених віддали, тому що те, що вони там, на жаль, відчувають, проживають, це лютому ворогу не побажаєш. Це просто люди, побувавши в аду. І аду не треба, про які лякають. Тому всім бажаю рідним терпіння, витримки, надії, як побільше Божого благословення у ваших очікуваннях і оптимізму побільше. І до наступних зустрічей.